Зі старту у рамці розпочинає Дмитро Колєснік, номер перший, дванадцятий номер, другий кіпер Роман Башаєв, вісімнадцятий номер Роман Дойнов, п'ятнадцятий. Вкинув Колєснік на Давида. Гаделія віддав передачу на Ігоря Степанюка. Степанюк котить далі центром. Митник скидає ще один момент, друзі. Венецький віддає передачу на вісімдесят восьмого номера на Романа Яременка. Роман Яременко. Бачимо, це одне із підсилень технарів на новий сезон. Удар в ближній кут. Степанюк у край лівому. Ігор Степанюк тисне суперник і пішла передача назад. Гаделія, Гаделія. Цього суперника Колєснік, йому довелося допрацьовувати. Рахунок технарі. Денис Митник виконує із десяти метрів. Митник, Митник, і він переграє Григорія Воробйова, забити перший м'яч у звітній зустрічі. Тех Юнайтед попереду. Ще до оновлення складу був одним із лідерів, одним із голеадорів того ен ел пі Ко Денис Митник. І Яременко виходить під розіграш цього стандарту. Пісецький. Топал, Топал, Топал. Завдає непоганого стає м'яча десятий номер. І певна скидка мала місце, але для голкіпера суперників. Підхід від Тех Юнайтед. Момент у Кепа. Григорій Воробйов. Кутовий для підопічних Олександра Кульши. Топал, Топал. Низом м'яч затримується чотирнадцятого номера суперників. Рефері вказує, що це був сьомий фол. А в нас і вилучення. У нас і вилучення тим часом на лаві запасних жовту. Що ж, ще один дабл пенальті, і знову Митник виконує. Митник, Митник і цього разу. Що ж, ще один дабл пенальті, і знову Митник виконує. Митник, Митник і цього разу Петрів забити не використав. Воробйов уже прочитав Митника. Топал. Шратою м'яча Грачук. Митник скинув назад. Зінчук проходить пас. Степанюк забирає в нього суперник. Це номер десять. І з лівої, з лівої низом. Це ж не сильно. Здається, що і ініціативу навіть проявив Давид. Подивимося. Гаделія з дабл пенальті взагалі не влучає. Явці теж є Максим Дядюнець.
Але подивимося, подивимося, уточнимо цей момент, по-перше. А по-друге, будемо дивитися, як часто вдаватиметься доїжджати Маквору до Митника. І врешті, друзі, м'яч поза грою. Зараз ще один момент, коли арбітр на дальній бровці вимушений виписати жо... Забито! Друзі, поновлюється поєдинок і забиває Кітрум команда Владислава Гаврілова. Свою результативність була можливість у Гаделії. Опонентом перед Богданом Кутовенком. Врешті він забив. Врешті він забив. Ось той гол. Зараз він грає на Гаделію. тридцять сьома хвилина. Гаделія, Гаделія розпоряджається, вставляє ногу суперник, і це фол. Буде ще одна жовта. Порушення правил проти Давида Гаделії. Дає передачу для Владислава Рудешка. Рудешко, друзі. Від нього обрізка. Передача Рудешка була перехоплена Митником. Митник, Митник, зміщення. Удар, удар і перед собою забирає. Тут просто протискає Грачов. Він зупинився. Мовчать арбітри. М'яч у Кітру. М'яч у штрафній площі. Накриває Дмитро Колєснік. Ведення від нього. Колєснік. Митник. Прийом Митник. І вступ від голкіпера. Черговий вступ. вісімнадцять секунд чистого часу. один один. Технарі Кітрум. На п'яти фолах Технарі. І вони з п'ятим польовим атакують. Удар добивання! Гол! Гол, друзі! Владислав П'ясицький на добиванні працює у чужій штрафній площі. Гол два один. Вже отримаємо з вами переможця в цьому матчі. два один. Tech United іде ва-банк.